Ну що ж, друзі, не знаю, чули ви чи не чули про таку особистість, як Еліас Хоу. А знаєте, хто це? Це винахідник швейної машинки, яка з'явилася у 1851 році, ще тоді. Ось, однак це не єдиний його винахід. Він винайшов блискавку, яка сьогодні скрізь і в джинсах, і в куртках, і навіть на взутті. Також, друзі, блискавку почали масштабно виготовляти вже з 1930 року. Ну, здається, не так і давно. Як люди жили без блискавки, так?
Угу. Дуже цікаво.
В той же час, друзі, штани придумали, кажуть, кочівники скіфи. Ця деталь одягу врятувала шкіру вершників від потертостей через тривале перебування на сідлі. Ось пізніше штани поширилися і ще серед інших народів. Тільки стародавні римляни відкидали цей предмет гардеробу, вважаючи, що придатним лише це є для варварів. Ось, проте вершники римської армії мали право носити штани з практичних міркувань. Спочатку штани були не одним елементом одягу, а двома окремими. Можливо, ви щось бачили колись в ковбойських таких, знаєте, фільмах, де така одна штанина, інша штанина. Ось. І вони кріпилися до пояса за допомогою мотузок. І саме тому в більшості мов слово «штани» має форму множини. Ось. Ну що ж, друзі, власне, до чого це все? Будемо говорити про те, як навчитись шити. Чи складне це ремесло? Якщо ви, можливо, займаєтесь чимось подібним, напишіть нам у Ютубі. А я радий представити нашу гостю. Сьогодні у нас Пишненко Анна, швейна блогерка та кравчиня. Вітаємо вас!
Доброго ранку всім.
Раді бачити вас у нашій студії, раді, що ви завітали і готові поділитися такою інформацією, надихнути, можливо, наших глядачів, які також задумуються над тим, щоб почати таку свою справу. Тож, перше таке до вас запитання. Які взагалі основні кроки чи інструменти потрібні для початківця, для людини, яка от тільки така зарядилася і хоче починати цю справу шити?
Хочу шити. Маю голки, маю нитки.
Ось так, голки та нитки.
<laughs> Що ще потрібно?
Звісно, насамперед я вважаю, що має бути ось це палке бажання.
Мгм.
З цього все і починається. Ну і само собою, для того, щоб свої бажання потім втілювати в реальність, для цього нам потрібні інструменти. Звісно, на самому початку нам не треба дуже багато всього купувати, але машинка, кравецькі ножиці, праска обов'язково, і також дрібні всякі інструменти по типу там голки, мило, крейда, так.
Нитки, ножнички різні.
Але цей арсенал згодом можна поповнювати, звісно, вже набувши якісь інші там свої навички.
Мгм.
Але для початку, звісно, цієї основної бази, ну, буде достатньо.
От, до речі, у мене, я чисто запитати, це, можливо, не по темі.
Цікаво.
Я пам'ятаю, у мене мама, коли шила там простирадла чи штори, вона завжди Малювала лінію милом.
Милом.
Милом, так.
Так і залишається сьогодні милом? Чи сьогодні крейдою?
Так, зараз, так.
Чи мило це найкраще?
Мило, крейда, ну, для кожного матеріалу там краще підбирати вже свій інструмент, але так, мило це, ну, я також
Я
Must have.
must have.
думав, можливо, щось далі пішла технологія.
Так, це <laughs> інструмент на віки.
Все-таки народний метод <laughs> на віки залишився.
Скажіть, будь ласка, а от чи складне взагалі це ремесло шити? Чи кожна людина може стати кравцем?
Ну, взагалі, всі починання, якби, да, не прості. Простим воно може здатися тоді, коли вже в тебе якийсь певний досвід, коли ти вже з цим на ти, можна сказати, то тоді здається просто.
Так. Які навички потрібні?
Але ж за цим досвідом досвід потребує певних навичок.
Да-да.
Ну, по-перше, треба впертість, <laughs> бо щоб добитися якоїсь наполегливість дуже.
Наполегливість.
Інколи є, добре. <laughs>
Так, посидючість, бо це, в принципі, така кропітка робота, де відточується майстерність ну, ось цим набутим досвідом.
Плюс є.
Це щоденна, дійсно кропітка робота. На жаль, дуже багато зараз я дивлюсь, що знецінюють, навіть думають, та що там шити, там всього дві строчки, два шва, це, ну,
Угу.
Угу.
що там шити по боках, підшити, це дуже легко. А насправді, щоб зробити там ту чи іншу строчку, ну, для цього треба пройти ось ці роки, мати за спиною цього досвіду. Так
Ну,
Угу.
що це
звичайно. Пошити то можна, щоб воно там не було якоюсь гармошкою такою, так, щоб...
так. Так, на перший погляд, здається, це класно, особливо ти коли спостерігаєш за процесом, <laughs> кажеш, так, здається, що це дуже легко, насправді для цього треба.
Добре дивитися, як хтось працює. Так.
Угу.
Дивіться, до прикладу, якщо я маю нитки, голки, там швейну машинку від мами, маю, ну, всі інші приладдя маю, навички, от, власне, знання. Потрібно йти навчатися, тому що я знаю, там так, от, і сьогодні, напевно, є так факультет, коли після школи ти можеш йти навчатися там на кравчиню. Чи сьогодні можна проходити якісь курси, якось онлайн?
Угу.
От як це відбувається, якщо людина каже, як це відбувається, якщо людина каже, от я хочу. От що би ви порадили там сказати, за рік ти можеш шити, а можливо, там за 2 місяці ще спробувати, якщо є якийсь курс.
Зараз, насправді, сила інтернету. Зараз дуже багато в інтернеті безкоштовних і майстер-класів, тих же самих швейних блогів, де можна почерпнути багато інформації. Взагалі, краще вчитися, такий зараз, знаєте, напрямок є, розвивається як готові викрійки. Тобто ти можеш купити, наприклад, викрійку такої блузи, так, там, чи сорочки. Роздрукувати вдома цю викрійку на принтері, склеїти, в тебе вже є готова викрійка. Зазвичай до цієї викрійки йде інструкція, як, що, за чим шити, тобто що куди пришивати. І дуже багато дівчат вчаться саме на оцих готових викрійках, навіть шиють на замовлення, ну, не тільки для себе такі речі. І потім вже ти, коли доходиш до якоїсь певної точки, ти розумієш, що ти навчився, <laughs> тоді, звісно, для підвищення своєї вже кваліфікації можна йти на курси.
Угу.
Тому що, наприклад, конструювання одягу, ну тут в будь-якому треба випадку звертатись до спеціаліста. Також важливо знайти по душі, як кажуть, так, по енергетиці, бо дуже важливо, хто буде тебе перший навчати, як тобі це подасть цю інформацію, бо дуже багато дівчат кажуть, ой, пройшла там ці курси, але там було щось так все.
Вбили бажання, так?
Так, було незрозуміло, дуже багато формул, ти не розумієш, що звідки береться, це складно, ці всі креслення, і реально бажання пропадає. Тому дуже важливо вибрати собі гарного наставника в цій справі.
А за скільки часу взагалі можна опанувати цю майстерність, почати шити щось, можливо, найпростіше? А, до речі, що найпростіше можна пошити?
Там, от, до прикладу, юбку.
Да.
Я знаю, що це не так просто, не так здається.
Здається, спідниця.
Там, я пам'ятаю, коли мама моїй старшій сестрі шила юбку, там стільки деталей, кажу, так просто ж, як мішок, шили і все. Ні-ні-ні.
Так, звісно, кожна річ, кожна має свій фасон, має свою кількість деталей. Тому я ж кажу, простіше починати з усіх викрійок, так, готових, де є чітка інструкція. Потім навички свої ти розвиваєш за рахунок ну, додаткового якогось навчання. Футболку також, ну, просто. Ти, <laughs> здається, так, починати треба, зростати треба органічно.
Угу.
Не треба, якщо ти новачок, відразу братися за пальто.
Пальто.
Так, це <laughs> ти можеш навіть вигоріти.
Або якусь блузу, так?
Так, ти можеш.
Краще спідницю, футболкою.
Угу.
Да, все з простого, зі матеріалів, які тобі більше підходять, тобто не таких не капризних, які там.
Угу.
А часто собі щось шиєте?
Так, ну підготувалася, ось пошила.
Оце повністю все.
Так,
Це все, що на
Тому
це все.
вас, воно повністю шите.
що я дивлюся і, знаєте, думаю, запитати чи не запитати.
Так, звісно, я...
Дуже гарні гудзики.
<laughs> Дякую, дякую.
Просто і, ну, вау.
І пошиття. Справді, я також ось дивлюся на вас, і в мене закрадалася така думка. Це вашого власного пошиття, чи це ви десь замовляти?
Де ви так модно одягаєтесь? Де цей магазин? <laughs>
Чесно кажучи, загалом я купую, мабуть, ну, тільки джинси, ну і взуття, так?
Так, справді. Угу.
Таку базу, так.
Майже все. Так, майже все я шию власноруч.
Ну, дуже гарно
Так, знаєте,
Дякую, дякую, дякую.
виглядаєте, чесно, просто вау.
є такий вираз, що якщо одяг пошитий добре, виглядає гарно, то люди помічають людину, яка в цьому одязі. Якщо щось не так, він погано пошитий, то люди помічають одяг, їм кидається, власне, він в очі.
<laughs> Це...
Тому справді це така дуже важлива ніша, і це справді залежить від те, який у нас стиль, те, як ми себе подаємо в цьому суспільстві.
Так, я згодна з вами.
Як правильно обрати і чи дійсно потрібно заморочуватися нитками, голками? Ну, здається, просто металева така булавочка собі там, так є. Чи швейна машина, ось який підхід має бути до цього?
Ну, знаєте, спочатку я думала, що це не важливо, так, але насправді вже з досвіду, ну, судячи зі свого досвіду, я розумію, звісно, що чим якісніші матеріали, інструменти, якими ти працюєш, тим і кращий результат.
Немає значення, так?
По-перше, це і полегшує роботу твою, і взагалі до вибору тканин, наприклад, так, як ставитися.
Угу.
Звісно, треба обирати тканину по якості краще. Тому що, по-перше, з неї шити легше, вона більш піддатлива, бо при пошитті дуже важлива така операція, як ВТО, скорочена волого-теплова обработка. Тобто за допомогою праски ти можеш з тканинкою її там припосадити, розтягнути в яких місцях.
Тримати форму якось, так?
Так. Тобто придати, це, знаєте, як порівнюють, це як ніби помив голову і просто висохло в тебе волосся. <laughs> Так?
Так.
Угу.
А це
Висушили феном,
А є
річ
так?
укладання.
пошита без цього ВТО. А якщо ти зробиш собі укладку, то це те ж саме, що ВТО в пошитті.
Угу.
Тому треба обирати, звісно, тканинки краще по якості. Буде добре, якщо там будуть в основному натуральний склад тканин, ну там льон, так, звісно.
Бавовна.
Тому я...
Це також і краще для тіла.
А голки, от до прикладу, ну, здається ж голка. Чи все ж таки вона так само затуплюється?
Так, звісно, хоч вона і металева, здається, але все одно ці інструменти треба згодом міняти, також обирати їх, ну, виробників, ті, які перевірені на ринку, так сказати, знамениті вже, перевірені часом.
Угу.
Швейна машинка. Чи відразу потрібно купувати саму-саму-саму, як сьогодні, да, куплю самий найкращий смартфон і все.
І стану найкращим СММником.
Я ще розумію, якщо я буду мати там, не знаю, ракетку тенісиста Андреа Гасі там за
<laughs> Сам по собі.
То вона,
тисячі доларів, я не буду грати як Андреа Гасі, точно.
так, то вона сама не гратиме. Так само і з машинкою. На перших етапах я не раджу вибирати найкрутішу якусь. Звісно, про це треба також поговорити зі спеціалістом, бо в магазинах, де продають швейні машини, вони можуть просто по характеристикам підказати, що і як. Я би наголошувала на те, щоб була там автоматична петля, бо це полегшує роботу, функція зигзаг, можливо, там посилена строчка. Бо зазвичай в машинках є, наприклад, там 50 операцій, це просто декоративні строчки, якими ти взагалі не будеш ніколи користуватися. Ось, тому, ну і звісно, так, і ти тільки ними користуєшся, а це все, ну, може, колись щось десь там гарненьке, там <laughs> якусь ту строчечку прокласти, але, чесно кажучи, це не дуже користується, так,
Базових там 5. <laughs> Немає сенсу такого.
Угу.
популярністю там всі ці декоративні строчки. Ну і, звісно, цінник, бо ціни можна, я не знаю, мабуть, там тисячі від 4 до півмільйона зараз машинка побутова коштує, тому тут ще треба спиратися просто на свій бюджет.
Угу. Тобто початківцю, який тільки починає входити в цю сферу, йому важливо обрати собі таку нормальну, не найдешевшу і не найдорожчу машинку, щоб в неї були ті функції, які ви зазначили, і також обирати для себе все ж таки хороший матеріал, так?
Так,
Тому що з нього буде краще виходити одяг і якісний.
звісно, так.
Скажіть, будь ласка, ось якщо людина вже просунулася в цій справі на певний рівень, як от почати реалізовувати власні проєкти саме в цьому напрямку? Тому що ми знаємо, що сьогодні це надзвичайно популярна така тема, коли запускають свої лінійки одягу, якийсь свій бренд. Як взагалі розпочати цю справу?
Я вважаю, що так як зараз у нас сила соціальних мереж <laughs> просто безмежна, тому треба заявляти про себе в Інстаграмі. Наприклад, я так і зробила. Коли я почала шити, я почала це все показувати в Інстаграмі. Там вже з роками знайшла своїх однодумців. У нас навіть вже таке швейне ком'юніті з дівчатами, де ми зустрічаємось.
Ком'юніті, да.
Наприклад, ось в суботу у нас буде також зустріч, де ми зустрічаємося, піжамна вечірка у нас буде, де
Вау!
Вау!
кожна має прийти в своїй піжамці, звісно, яку пошив власноруч.
Ви вже пошили?
Ні, <laughs> завтра.
Ви встигнете за день?
Так.
Вау! Ось так, такі, лягаєш спати, нема піжами, не поправ.
Професіоналізм.
Я зараз пошью собі.
Зараз пошию.
Зараз все буде.
Так, тому треба не боятися, бо це все також досвід, треба навіть показувати свої помилки, бо якщо ти показуєш, що в тебе все ідеально, завжди рівні строчки, а насправді це ж не так. І людина, яка також починає шити, думає, ну як так, в неї завжди виходить, а в мене там щось там то з'їхало, то криво. Тому досвід, досвід, досвід. І якщо ти, це найкращий наш вчитель, тому якщо ти один раз вшиєш рукав в горловину, <laughs> то це тебе навчить назавжди.
На все життя.
Так, наступного разу ти вже такої помилки не зробиш.
А які у вас, до речі, були ось такі невдалі моменти, можливо, якісь цікаві історії, коли вам потрібно було щось пошити, щось іде завжди не так?
Перешили і вийшло з
От.
Ой, ви знаєте, от буквально ці брюки я шила на цьому тижні, і я не знаю, от всі біди, які могли трапитися, трапилися при пошиві цих брюк.
футболки щось інше. <laughs>
Причому, що цю ж модель я вже шила багато разів і на замовлення, і собі. От не йде, як кажуть, і все, там то ламається голка десь там застряє, то строчку кожну пориш. Ну, тобто навіть вже з досвідом, ну реально бувають дні, коли все йде не так, не за планом. І на замовлення також були такі...
Всякі фейли, да?
Коли замовили шорти, пошила штани або навпаки.
Моменти, так.
Ви мені штани, ну просто відріжте сантиметрів 70 і все буде добре, да?
Це життя. Вибачте.
Так, так.
І наостанок, що ви побажаєте нашим глядачам, які нас дивляться зараз, які, можливо, думають над тим, що обрати у своєму житті, куди їм піти, можливо, опанувати якусь професію, якусь одну таке побажаннячко.
Знаєте, я хочу побажати не боятися свої всі страхи на задній план переміщати, пробувати, бо тут, як кажуть, не спробуєш, не дізнаєшся, бо в швейній справі є, в принципі, дуже багато направлень від пошиття по біспок технології, так, до створення викрійок там, або 3D-одягу взагалі на комп'ютері. Тобто і це треба спробувати, до чого тебе більше тягне, там і розвиватися. Можливо, хтось хоче шити, наприклад, тільки верхній одяг, так? Хтось навпаки тільки нижню білизну. Тобто треба знайти ось цей поклик свій і йти за ним, і розвиватися, тобто знайти свою нішу і розвиватися. А це приходить тільки з досвідом, зі спробами, одна, друга спроба. Тобто
Анна, а чи є якийсь лайфхак, якомога легше нитку в голку просунути?
Нитку.
Чи ви по стандарту?
По стандарту, звісно, але взагалі є спеціальні зараз нитковдівачі.
Я знаю, колись таке було, ніби пропихається в петлю.
Так. Нитковдівач.
Я зрозумів. Я бачу, ви щось принесли. Розкажіть,
Так, покажіть нам, будь ласка.
Так.
що це у вас таке і давайте щось спробуємо.
Ну, вже так, думаю, вже якраз тут. Давайте спробуємо, наприклад,
Я готовий практикуватися, а ні, то просто буду дивитися.
давайте підшиємо штани потайними стібками. Наприклад, брюки, низ брюк.
Давайте. До речі, в мене одна штанина нещодавно, чесно кажу, я вже 2 місяці хожу і підкочую, тому що вона розшилась.
Не спрюк.
Ну от, якраз буде нагода.
Так. Якраз навчишся <laughs> і зможеш
Так, для цього нам, звісно,
Положення пересяде.
реалізувати.
так.
Угу.
Звісно, для цього нам треба нитка, голка. Ну, зазвичай, це у нас просто клаптик, зазвичай вже в нас край брючини оброблений або оверлоком обшитий, або, наприклад, бієчкою.
Так. Угу.
Ми відмітили, наприклад, там, крейдою або милом вже, так, нашу довжину, по якій ми будемо пришивати, як зазвичай я роблю це. Спочатку ми робимо вузлик, який у нас буде там десь ховатися
Так.
Угу.
всередині. Ниточку ми туди цю ховаємо.
А, ось як.
Оп.
Ось таким способом цікавим, тому що зазвичай просто беруть там зав'язують, так?
Відразу, так.
А ні, я нитку роздвоював і туди пропихав.
Ага.
<laughs>
І чіпляємо оце. В готовому вигляді воно ось буде так, тому на брючинці ми чіпляємо, так, зараз я викладу.
Окей.
Манюську-манюську взагалі тут тільки ниточку, а вже на самому припуску
Цікаво, що ви починаєте зліва направо. Я.
мені так, так. А тут ми чіпляємо трішечки більше тканинки.
Так, до речі.
Оп. Потім на самій брючинці буквально за одну ниточку.
Ага. Трішечки?
Так.
І сантиметр знову проб'ю таку.
І потім сюди, і тут чіпляємо більше, бо це припуск, він у нас буде всередині, його не буде видно. Знову тут на брючинці манюську ниточку.
А я не так робив. А я просто йшов і з'єднував ось так. Це ж я багато роботи робив, а навіщо?
Не зайвої, так?
Яка там вага? Чому там рватися, правда? <laughs> А виявляється, просто реально підшив, а не зашив.
Угу.
Так, і коли вже у нас готова брючина, у нас тут нічого. Так.
От мені завжди було цікаво, чи як шию так, щоб не було видно. О, взагалі нічого не видно.
Так, абсолютно.
Вау, і гарно, і просто.
І воно, ці ручні шви завжди вони еластичні і досить міцні.
Дуже класно, дуже. І звідси воно навіть виглядає так, трішечки немає. Воно, ну, не зіпсований матеріал, навіть там, де його не видно.
Так, ну і запресовуються, звісно, і потім виглядає класно.
Вау, класно.
Ну що, Іване, ти тепер приходиш додому, береш свої штани, які потрібно підшити, так?
Вау, а диви, які модні ножниці.
І вже озброївшись цими знаннями.
Реально, вони мене відкочуються вже другий місяць.
Зразок є.
<laughs> Так.
Угу, чудово.
Анно, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Просто неймовірно класно.
Дуже дякую.
Ви дуже класно виглядаєте, друзі, і все це handmade. Ось тому можете відкрити власну таку собі хобі, справу. Ніколи не пізно, друзі. За рік може людина вже опанувати і щось робити?
Звісно, це, ну, досить великий час для того, щоб.
Так, головне, друзі, практика, практика і тільки практика. Ми вам дякуємо, що ви до нас завітали. Вам бажаємо успіху, розвитку і ще чекаємо в нашій студії.
Дякую за запрошення. Гарного дня.
Навзаєм, навзаєм, Анна. Друзі, у нашій студії була Пишненко Анна, швейна блогерка та прекрасна кравчиня. Нагадуємо, що розмова з нашою гостею зберігається на YouTube-каналі «Ранок надії». І ви можете цю розмову також поширити друзям і колегам, які, можливо, давно мріяли про те, щоб розпочати бути кравчинею або кравцем. Тому, друзі, залишайтесь з нами, ми продовжуємо.